Мене звати Маріанна Нечіпор, я засновниця Quality Assurance Group і далі вболіваю над тим, щоб допомагати українцям опановувати професію тестування і щоб вони працювали успішно. Ми є тим мостиком, який хоче зв'язати вас з компаніями і з вашими потенційними робочими місцями. Якби ми вболіваємо над тим, як вчаться наші студенти, як вони почуваються і що вони отримують в результаті, і як вони себе представляють. І саме тому є курси англійської спеціалізовані, і саме тому є рекрутер Оксана, яка безпосередньо кожен, кожним індивідуально займається.
Очікував отримати досвід практичний і отримати роботу. Досвід отримав, роботу отримав.
Я так розумію, що ви даєте навіть більше, ніж можна очікувати.
В мене справдились мої очікування від курсу, і я вже знайшов роботу на даний момент часу.
Я вже отримала роботу, так що ви хочете стати Q A, я рекомендую вам проходити цей курс від QAGroup.
На момент середини курсів, ну так під кінець, та, я вже була на шести співбесідах і мала три пропозиції. І, і обрала я з них одну. На момент курсів я вже працювала.
Була моя друга співбесіда, і фактично з другої співбесіди я отримала, отримала офер.
Отримати роботу. Що отримала, отримала і то, і друге.
Це була моя перша співбесіда на роботу. До другої я навіть, другої навіть співбесіди не встигла дойти.
Це було те, що я шукала, і я це отримала.
Я подала перше резюме, мені подзвонили, я пройшла три співбесіди, і я вже працюю.
Я би рекомендувала вам приходити і вчитись тут.
Наші викладачі курсу – це є працюючі спеціалісти в Quality Assurance, в ай ті-галузі. Усі вони з дуже хорошим, сильним досвідом, і їм є що сказати. І вони, знову ж таки, можуть доглибинно пояснити, не просто в теорії, вони можуть пояснити навіть і розказати про своє переживання, що є дуже важливим для наших студентів. Тому що, слухаючи людину з досвідом, яка розказує про нюанси виробничі, та, про те, що трапляється, наводить приклади з виробництва, таким чином наші студенти пізнають краще професію. І наші студенти дуже гарно себе проявляють, вже починаючи роботу у компаніях ай ті, і швидко адаптовуються до виробничих умов і, звісно, швидко роблять професійний прогрес.